Російські боти, які дуже активно працюють в соціальних мережах, почали закидати полякам такі гасла, що відбувається бандеризація Польщі. І, наприклад, є відео з Гданська, де йде українська молодь в Гданську по вулиці і співає пісню Івасюка «Червона рута». І в кінці молодь говорить: «Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе». Наші гасла, які ми говоримо від початку війни, які для нас є нормальні, ми про це не задумуємося. Російські пропагандисти беруть, вирізають це відео, саме той шматок, де вони співають пісню «Червона рута», потім дають ці гасла і пишуть: «Бандеризація Польщі, молоді бандери на вулиці Гданська закликають смерть ворогам, вбивати поляків. Так як поляків вбивали на Волині, молоді бандерівці знов використовують на, міст... на вулицях польських міст ці гасла, щоб вбивати поляків». І, і, і поляки в це вірять, вони поширюють ці фейки, вони поширюють ці відео.
Тобто виходить, що крім того, що в принципі поляки мають оцю травму Волині, для них це важлива е, сторінка історії, Росія ще й е, кида, підливає масла в вогонь.
Так, абсолютно розбурхує до таких масштабів, що зараз російські боти переконують поляків, що Путін і Росія роблять війну в Україні, щоб помститися українцям за Волинь.